Хапай, що можеш, і якнайбільше з настільною грою «Хапай» від видавництва Lord of Boards. Це швидка, проста і дуже динамічна настільна гра, яка розрахована від 2 до 4 гравців, і в якій дуже багато залежатиме від вдалого кидка кубиків. А кубики тут, до речі, дуже великі, і кидати ви їх будете на кришку від коробки зі спеціальним пом'якшувачем. Тож настільна гра продумана до дрібниць. Власне, в процесі гри ви набиратимете собі армію монстрів, і той, в кого вона буде найсильніша, здобуде перемогу. Приготування до партії дуже прості. Викладаємо 6 карт мех і відповідні жетони поверх цих карт. Жетони поранень кладемо поруч. Далі перетасовуємо решту карт і викладаємо 8 верхніх в центрі столу, а далі кожен з гравців набирає собі стартові карти на руку, витягаючи по одній з колоди, допоки сума значень не складатиме 10 або більше. Власне, всі істоти на руках гравців в кінці гри принесуть їм переможні бали в залежності від їх номіналів. Але це не все, адже кожна карта також містить унікальні властивості, і скидаючи таку карту, ви будете застосовувати її ефект. Але про все по порядку. В процесі гри всі ходитимуть за годинниковою стрілкою, виконуючи послідовно такі дії. Спершу потрібно кинути кубики, далі не обов'язкова дія скидання карт з руки. Ось, власне, на цьому етапі ви зможете застосувати властивості карток. Тут буде і перекидання кубиків, і можливість поцупити одну карту іншого гравця, чи, наприклад, добрати верхню карту з колоди на руку, перевернути кубик будь-якою потрібною стороною та інші класні дії, які внесуть корективи у гру. Далі ви маєте поповнити руку в залежності від значень, які випали на кубиках. Тут все дуже просто, адже ви можете взяти з центру столу або одну карту, що дорівнює сумі чисел на кубиках, наприклад, в даному випадку це значення 7, або взяти одну картку, що дорівнює різниці чисел, або одну карту з числом, що дорівнює результату одного кубика, або дві карти для результатів двох кубиків. Ну і звісно, якщо вам не фартануло і жодна карта не підходить, тоді ви нічого не берете. Варто зазначити, що наприкінці гри гравець із найбільшою кількістю одиниць отримує 15 додаткових балів. А беручи вісімку з центру столу, ви берете і всі інші вісімки, які зараз лежать на столі. А, наприклад, поцупивши у гравця картку із значенням 3, її потрібно негайно скинути та взяти жетон поранення. Далі центр столу поповнюється новими картами і ходить наступний гравець. Власне, це і все, але є ще один дуже цікавий момент. Викидаючи однакові числа, тобто дубль, ви берете собі на руку карту меха, або можете спробувати поцупити її у іншого гравця, котрий вже її має. Таким чином, як тільки колода вичерпується, гра завершується і наступає підрахунок очок, де сумуються значення всіх карток на руках, очки за бонуси і штрафи, а також додаються 15 очок за кожну карту мехи на руках. Переможе гравець із найсильнішою армією монстрів.